Чи правда, що у ракетних двигунів є вихлопна труба? Чому сопла дзвоноподібні, а не трубчасті? Чи можна заправити ракету бензином? І чи можливо створити електричний ракетний двигун? Ми в Альфа Центавра посиділи, поміскували і вирішили присвятити кілька роликів деталям роботи ракетних двигунів. Така ось відеоінструкція для юних ракетобудівників. Нумо, заварюйте гіперголіки, ми розпочинаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Ракетні двигуни – це потужно і просто красиво. Лишень дивлячись на все це страшне переплетіння труб, можна усвідомити, наскільки людина є розумною. Але навіщо така складність? Невже не можна запалити якесь пресоване суперефективне нанопаливо, сісти у ракету і під музику Девіда Боуї полетіти і підкорити врешті цей Марс? У якому столітті ми все-таки живемо? Навіщо нам будувати ці церни для кожної нової ракети, а потім ще їх затоплювати? Для того, аби зрозуміти, чому сучасні двигуни так страшно обросли трубками і клапанами, слід розпочати із простого, з третього закону Ньютона. Візьмімо умовний газ, помістимо його в оболонку і будемо випускати його із якогось отвору цієї оболонки. Газ намагатиметься вирватися через отвір і таким чином штовхатиме всю конструкцію у протилежному напрямку. Пристрій настільки простий, що ним користувались кальмари ще шістдесят п'ять мільйонів років тому. Однак замість газу була вода. Але просто викидати наперед накопичений газ чи рідину не надто практична ідея. Речовина швидко закінчиться, щоб вона не закінчилась, потрібні дуже великі й товсті баки. Таке марнотратство строго карається формулою Ціолковського. Тому ми пішли трішки далі за безхребетних і придумали не лише викидати якийсь газ чи рідину, а спалювати певні речовини і викидати із отвору продукти їхнього згоряння. Під час горіння хімічна енергія, накопичена всередині палива самою природою, перетворюється на кінетичну енергію вихлопу у пристрої, яке називається сопло. У соплі є три важливих частини – камера згоряння, конфузор і дифузор. У камері згоряння коїться справжнісіньке пекло, величезна температура, жахливий тиск і молекули газу, які борсаються в усі боки в пошуках виходу. Конфузор, ось цей перешийок, залишає їм єдиний можливий шлях назовні. Внаслідок того, що він вужчий за камеру згоряння, молекулам слід рухатись у строго визначеному напрямку і таким чином перетворити свій невпорядкований тепловий рух у спрямований і впорядкований рух до виходу. Невпорядкованого руху стає щораз менше, а отже тиск падає, проте зростає швидкість частинок, спрямована до виходу із сопла. Це і є закон Бернуллі, який ми розглядали у великому відео про ромби Маха. Обов'язково перегляньте його, посилання буде у верхньому правому куті і в описі під роликом. Якщо переформулювати і спростити закон, то вийде, що чим менший перетин, по якому проходить газ, то швидше цей газ має рухатись.
Отож, конфузор потрібен, щоби закон Бернулі зламати. Щойно швидкість газу у конфузорі перевищить звукову, закон починає працювати у зворотньому порядку. Що більший перетин, по якому проходить газ, то швидше він має рухатись. Тут настає час дифузора, який є ширшим навіть за камеру згоряння, і в ньому газ із радістю і надзвуковою швидкістю виривається із пекла, <clears throat> точніше, двигуна. Тепер залишмо фізику і погляньмо на хімію. Витісняючому двигуну для роботи потрібні три речовини – витісняючий газ, окисник і пальне. Пальне – це те, що ми спалюємо, а окисник – те, за допомогою чого ми це робимо. Разом вони утворюють паливо. Витісняючий газ подається у баки окисника і пального, після чого вони горять у камері згоряння. Як витісняючий газ зазвичай використовується азот, він хімічно нейтральний, до того ж недорогий у виробництві. Для витіснення водню замість азоту беруть гелій, бо інші інертні гази при контакті з ним просто стають рідиною. Як паливо у витісняючих двигунах зазвичай використовуються речовини гіперголіки. Це означає, що окиснику і пальному досить просто зіткнутися, і горіння розпочнеться саме по собі. Ніяких свічок запалювання чи палок із детонаторами. Потрібен лише їхній контакт. Можливість такого легкого запалювання стала у пригоді в космосі, де були потрібні повторні ввімкнення двигунів. Цей фактор відіграв свою роль у використанні витісняючих двигунів у командному модулі Аполлона, у Space Shuttle, Союзі і навіть на сучасних Crew Dragon і Оріоні. Гіперголічне паливо, хоча й має дуже вагому перевагу над іншими, однак його неефективність, а головне екологічна шкода продуктів згоряння вже практично повністю витіснили його у вузьку нішу маленьких орбітальних двигунів. Що стосується недоліків витісняючих двигунів, то їхня проблема у масштабованості. Для збільшення потужності рідинного ракетного двигуна слід піднімати тиск і температуру в камері згоряння, а зробити це можна лише піднявши тиск витісняючого газу. Однак для цього треба буде потовщувати баки, щоб вони не лопнули, що збільшує їхню масу і внаслідок чого збільшується маса, яку власне цьому двигуну доведеться рухати, що й потребує ще більшої потужності цього двигуна. Ми тупцюємо на місці, а Ціолковський і досі у справі. Як же бути? Перше, що виникає у голові, просто поставити насоси і закачувати паливо в камеру згоряння. Можна навіть спробувати нескладні електричні насоси з акумуляторами на борту. Яка марнотратність, скажете ви? Це вже зовсім ні в які ворота не лізе, скажуть екологи. Справді, топити акумулятори у воді після кожного запуску в епоху боротьби з пластиком і переходу на зелену енергетику здається дикістю, але це якщо їх справді топити, а ми вже бачили, що ступені можна й повертати.
Я вже бачу, як у вашій уяві виникає картинка встановлення батарей Тесли на ступені Falcon дев'ять, які повертаються. Однак SpaceX ніколи не розробляла двигуни з електронасосами, проте їх розробляла загальновідома компанія Rocket Lab для своєї ракети Electron. Їхній двигун Rutherford, виготовлений на три де принтері, має два електронасоси потужністю тридцять сім кіловат кожен. Один двигун цілком міг би возити людей на ліфті у якійсь багатоповерхівці, а не тонути після двох хвилин роботи. Гаразд, гаразд, зараз Rocket Lab активно розробляє схему ловлі першого ступеня за допомогою гелікоптера, а сам Пітер Бек показав концепт багаторазової ракети «Нейтрон». Та мова не про це, а про насоси. Так от, у дві тисячі вісімнадцятому році «Електрон» стала першою ракетою на електронасосах, яка вийшла на орбіту. І лише у двадцять першому компанія Astra з четвертої спроби запустила на орбіту свою Rocket три крапка три із двигунами на електричних насосах. Вибуховий ріст попиту на запуск невеликих комерційних супутників і ріст ємності акумуляторів лише віднедавна дозволили окупати такі двигуни. Аби порівняти продуктивність витісняючих двигунів і двигунів на електричних насосах, поговоримо про поняття тяги. Тяга показує, з якою силою двигун намагається відірватись від землі. Вимірюється вона в ньютонах, однак частіше у кілоньютонах і меганьютонах, тобто у добутку маси на прискорення. Сила, з якою кілограм речовини тисне на поверхню, приблизно дорівнює десяти ньютонам, або ж від дев'яти цілих сімдесят восьми сотих до дев'яти цілих вісімдесяти двох сотих ньютонів, залежно від віддалення від екватора. Для зануд. Ця сила і називається вагою. Отже, тяга – це сила протилежна до ваги. Завдання двигуна полягає у тому, щоби скомпенсувати свою вагу із якомога більшим запасом для корисного навантаження. Параметр тягоозброєність показує, у скільки разів сила двигуна перевищує його вагу. Приміром, витісняючий ей джей десять сто дев'яносто, який використовувався для двигунів орієнтації Space Shuttle, мав тягу близько двадцяти семи кілоньютон за тягоозброєності двадцять три. Середні мурахи насміхаються з такої озброєності. У електричного Rutherford тяга є навіть меншою – двадцять п'ять кілоньютон, однак тягоозброєність сімдесят три. І хоча вони обидва розвивають тягу, яка здатна підняти в повітря самку азіатського слона, Rutherford втричі легший за ей джей десять сто дев'яносто, і тому він встановлений саме на перший ступінь, а не на другий. Двигуну орієнтації не треба протидіяти прискоренню вільного падіння, для нього досить лише вчасно вмикатися і дуже точно витрачати паливо, тому витісняючі двигуни використовуються як двигуни орієнтації або двигуни другого ступеня. Єдиний виняток із правила – іспанські витісняючі двигуни ТЕПРЕЛ, які будуть встановлені і випробувані на першому ступені ракети Міура п'ять у дві тисячі двадцять четвертому році. Щойно вона полетить, тоді побалакаємо.
Інший підхід – використати добре вивчену і дуже живучу технологію парогенератора. Це ми плавно переходимо у царство рідинних ракетних двигунів, які працюють за так званим відкритим циклом. Під час Другої світової всередині нацистської ракети Фау два стояв двигун А чотири, який працював на рідкому кисні і етиловому спирті. Вся ця суміш подавалась у камеру згоряння саме насосом, який працював на паровій тязі. Цікаво те, що пара вироблялася із перекису водню, а не з води. Мабуть, тому, що швидко зробити із води пару можна лише гарненько підігрівши її, а ось у перекис досить додати марганцівки, і він сам нагріється. Отже, лопаті турбіни, які були розташовані на одному валу із насосом, рухалися під дією пари і закачували пальне і окисник у камеру згоряння. Пара при цьому проходила через теплообмінник і викидалася за борт. Тому, власне, таку схему можна назвати відкритою. Вся конструкція турбіна плюс насоси утворювала турбонасосний агрегат. Можна вважати, що Вернер фон Браун розпочав еру стімпанку в космонавтиці. Саме за такою технологією працюють американські літакові двигуни ей ар двадцять два, ей ар двадцять три, ракетно-бойові ікс ел ар вісімдесят три ен ей один, джі і ікс чотириста п'ять, ер ем ай шість тисяч сі, радянські ер де сто один, ер де сто десять, а також і досі модні ер де сто сім сто вісім, які перекочували із сімки у Союзи. Це вже не кажучи про ту безліч двигунів, які працювали лише на перекису і марганцівці в якості палива. Схема із парогенератором виявилася дуже вдалою завдяки величезній продуктивності та дешевизні. Але чому ми повинні возити з собою додаткову рідину і баки для неї, якщо у нас вже є готовий гарячий газ у камері згоряння? Ми можемо подавати цей газ на турбіну, розкручувати паливні насоси, а потім просто скидати його за борт, як у випадку із парами перекису. Така схема має назву відвідного відкритого циклу. Польотне випробування New Shepard із двигуном бі три стало першим у світі доказом роботи схем такого типу. До цього у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році успішно випробували модифікацію сатурнівського двигуна джей два, та, на жаль, політати їй не вдалося. Проте у двадцять першому вдалося політати ракеті Firefly Alpha з двигунами River один. І нехай лише дві з половиною хвилини, та вже цього року компанія виправилася і виконала успішний запуск. Хоча їхня простота і безпека підкупають, такі двигуни чомусь не набули широкого поширення. Та от ідея використати одне й те саме паливо і для обертання турбіни, і для спалювання у камері була спокусливою. Так з'явились газогенераторні схеми. За суттю, це двигун усередині двигуна. На самому початку шляху мала частина пального і окисника відгалуджується у невелику камеру згоряння, де дуже швидко перетворюється у гарячий газ і розкручує турбіну, а потім виходить за борт через окрему вихлопну трубу. Така схема роботи ер ер де називається відкритим циклом із газогенератором. Ось кадри роботи кисень-гасового Мерліна, двигуна Falcon. Гляньте, ніякого обману стосовно вихлопної труби.
Така кіптява виникає внаслідок того, що в газогенератор подається суміш із великою концентрацією пального, і через це паливо згоряє не так ефективно, як у основній камері згоряння. Все заради меншої температури, ніж в основній камері згоряння. Таким чином, турбонасос не перетворюється на кисіль із високотехнологічних сплавів. Та як же тоді працюють двигуни на відведеному від камери згоряння газі? У двигунах такого типу використовуються теплообмінники, де цей газ охолоджується. До речі, паливо спалюють у камері згоряння також не за найефективнішого співвідношення. Стехіометричне співвідношення показує, скільки потрібно окисника, щоб спалити ось стільки палива без залишку. Розрахунки здійснюються на основі рівняння хімічної реакції. Приміром, аби спалити кілограм газу, потрібно три цілих одну десяту кілограми кисню. Таким чином, стехіометричне співвідношення для цієї пари три крапка один. А в Мерліні у камері паливо згоряє за стехіометричного співвідношення два крапка три. Це пов'язано із хитрістю конвертації хімічної енергії у теплову. Важливо не лише максимально ефективно спалювати суміш, але ще й стежити, щоби молекули продуктів згоряння, які виходять із сопла, були якомога легші. У гасу, як і в переважній більшості числа пального, ці молекули легші за кисень і тому дуже бажано, щоб його було трішки більше за те, що диктує нам стехіометричне співвідношення. Водень взагалі має у ядрі лише один протон, тому його крутість у цьому співвідношенні зашкалює, а ефективність його як пального є максимальною. До речі, ще є температурні обмеження на ефективність горіння. Всередині камери згоряння ер ес двадцять п'ять, легендарної тягової конячки шаттла і його ще ненаситнішого спадкоємця ес ел ес, температура сягала божевільних трьох тисяч трьохсот градусів за Цельсієм при співвідношенні кисню до водню шість до одного. А це, на секунду, температура кипіння заліза і майже температура плавлення вольфраму. Навіть спеціально розроблений для цієї камери згоряння сплав міді, срібла і цирконію просто не впорається з таким пекельним полум'ям за ідеального співвідношення шість крапка дев'ять. Геніальні рішення у сфері матеріалознавства для двигунів – це взагалі тема для окремого відео. Та оскільки ми вже зачепили тему термічних навантажень, то слід поговорити й про боротьбу з ним. Розгляньмо ще раз найскладнішу із наведених нами до цього моменту схем, а саме відкритий цикл із газогенератором. Двигун має дві основних магістралі, які ведуть від баків окисника і пального в камеру згоряння, дві магістралі відгалуження від основних для газогенератора і ще контур охолодження. На зображенні ви бачите багато отворів для охолодження сопла і камери згоряння. Наприклад, у тому ж Мерліні охолоджений по SpaceX-овський газ тече із баків у ці трубки, забирає зайве тепло і прямує у камеру згоряння уже досить розігрітий. У цьому процесі за одну секунду бере участь майже п'ятдесят кілограмів гасу. До того ж трубки вирізають на самій камері згоряння і соплі, а потім вже запаюють.
На відміну від, приміром, шатлівських ер ес двадцять п'ять, де тисячі трубок обтискаються за формою і накладаються нібито ще одним шаром зверху на метал сопла. Але таких просунутих методик не було в часи зародження ракетних технологій, однак розуміння того, що будь-якому сплавові при двох тисячах семистах градусах за Цельсієм не буде нічого хорошого, вже було. Тому у тому ж німецькому А чотири частина спирту проливалася між подвійною стінкою камери згоряння і лише потім горіла. Тепер, якщо врахувати регенеративний контур охолодження, то схема середнього відкритоциклового двигуна матиме такий вигляд. Тиск у різних частинах магістрали розраховується таким чином, щоб забезпечити оптимальну витрату палива на охолодження, газогенератор і основну роботу. Цікавим є те, що контур охолодження замкнутий і все пальне, яке проходить чисельними трубками, нагрівається і спалюється в камері згоряння. Рідкий водень взагалі практично миттєво перетворюється на газ, пройшовши весь цикл охолодження. Гарячий газ плюс турбіна? Хм, саме ця ідея дала початок ще одному відгалудженню у відкритих циклах. Його назвали відкритим циклом із фазовим переходом. Випароване надлишковим теплом камери згоряння паливо спрямовується на турбіну, обертає її і виходить назовні через вихлопну трубу. Дуже схоже на відкриту схему з відведенням, але газ виходить не внаслідок згоряння у камері, а у результаті випаровування від її нагріву. Аби оцінити головну перевагу схеми із фазовим переходом над відвідною, уявіть, що вам треба зігріти руки у квартирі. Значно безпечніше грітись поблизу батареї, аніж зливати з неї на себе окріп. До речі, температура випарованого палива у таких двигунах справді майже така, як і кімнатна. Безгенераторна краса, здавалося б. Та слід урахувати те, що вона не працюватиме, скажімо, на гасі, лише тому, що зайвого тепла може й не вистачити, щоб він достатньо газифікувався для розкручення турбін. Метан лише почав приборкуватися приватниками, а цяцькатися із примхливим воднем, який постійно намагається десь пролитись чи випаруватись, це та ще морока. Додайте сюди меншу продуктивність, ніж у газогенераторних схемах, і вийде не дуже популярний тип двигунів, хоча все-таки в червоній книзі є пара японських водневих двигунів ел і п'ять ей і ел і п'ять бі, які працюють за цією схемою. Найпопулярнішими у відкритих схемах стали газогенераторні цикли двигунів. Вочевидь, вони виходять найпотужнішими, а отже можуть вивести на собі більше вантажу. Поговоримо про проблеми масштабування різних типів двигунів. Якщо повернемося до схеми роботи найпростішого витісняючого двигуна, то побачимо, що чим більша різниця тиску у системі двигун-середовище, то є більшою тяга. У витісняючій схемі ми могли б нарощувати цю різницю лише збільшенням тиску витісняючого газу, що спричиняло б використання важчих товстіших баків, які в свою чергу зменшували б тягоозброєність всієї ракети. У випадку електричних насосів збільшення потужності насосів дуже швидко призводить до росту маси акумуляторів. У відвідних відкритих циклах турбонасос працює на газі із камери згоряння, і щоб вмить не розплавити турбіну, газу потрібно пройти через якісь теплообмінники.
Що сильніше ми хочемо розкрутити турбонасос, то більшу кількість камерного газу потрібно пропустити через теплообмінники, а отже їхня маса зростатиме. Цикли з фазовим переходом страждають від закону квадрату куба. Тиск у турбонасосі прямо залежить від зайвого тепла, яке виділяється камерою згоряння і соплом. Припустімо, що для збільшення тяги вдвічі слід збільшити кількість надлишкового тепла вчетверо. Кількість тепла, яка передається від камери згоряння до трубок охолодження, залежить від площі камери, і при збільшенні площі камери згоряння в чотири рази її маса зросте вже у вісім разів. У випадку ж відкритого циклу нас обмежує лише механічна і температурна стійкість турбіни у газогенераторі. Що більший тиск нам вдається створити у газогенераторі, то більшим буде тиск у основній камері згоряння. Та що там казати, еф один, один з найпотужніших двигунів, які відправляли ступені на орбіту, працював за відкритою схемою з газогенератором і розвивав неймовірні шість цілих сімдесят сім сотих меганьютон. Це у двадцять п'ять разів більше, ніж Фау два. До того ж, різниця у їхньому віці також двадцять п'ять років. Нумерологія якась виходить. Звісно, є підступ у тому, що виливати більше палива поза камеру згоряння може бути не надто економно, але про це поговоримо уже в наступній частині. Там же ми зачепимо тему змішувальних головок, систем запалювання суміші і дроселювання тяги. Це більш просунутий рівень розуміння того, як працюють сучасні рідинні ракетні двигуни, а сьогодні ми пройшли базовий, з чим вас і вітаю. Будь ласка, напишіть у коментарях, як вам ідея такої навчальної серії відео. Не забудьте підписатись на канал і тицніть на дзвіночок. Ролики виходять у нас не так часто, проте ви нічого не пропустите. І обов'язково поставте вподобаєчку, адже це добряче просуває відео і допомагає демонструвати його більшій кількості новачків. А я прощаюсь з вами до наступного ролика, лишень зазначу, що такі відео виходять на каналі за підтримки наших спонсорів на YouTube і на Патреоні. Ці чудові люди, чиї імена ви бачите на екрані, дозволяють нам створювати сценарії, озвучувати їх, працювати над новинами та навіть над дайджестами головних новин на каналі. Вартість підписки становить всього лише один долар на місяць, зате ви отримаєте від нас певні бонуси у вигляді, наприклад, раннього доступу до відео. Тож, сподіваюсь, я зміг надихнути вас нас підтримати, зробити це можна за посиланнями у закріпленому коментарі. Дякую за увагу і слава Україні!